Реальний шанс на життя без обмежень. На базі обласної дитячої клінічної лікарні відкрили центр реабілітації дітей з порушенням слуху і мовлення. Аналоги в Україні є, однак приватні, а серед державних закладів це перший. Тут є сучасна апаратура, з допомогою якої визначають слух навіть у новонароджених малюків, а з дітьми працюють висококваліфіковані спеціалісти. Курс реабілітації – три тижні, розрахований він на тридцять осіб.
На кожен день два-три рази, чотири, два, три, чотири рази, в залежності від потреби дитини, розписаний курс занять з вчителем-дефектологом, з психологом, з логопедом. При потребі проводиться настройка слухових апаратів, корекція, можливо, лікування. У нас є в штаті лікар-невролог, який цим займається.
Досвід роботи тутешні фахівці мають чималий, адже досі реабілітацію проводили на базі слухомовного кабінету, і вона дає чудові результати.
Це оригінальна методика, яка дозволила ось цей великий такий довготривалий реабілітаційний курс інтенсифікувати от до таких циклових занять кількатижневих. Коли ми говоримо про цих дітей, це їхнє майбутнє. Це їхнє майбутнє. І от бачите, як вони сміються. Це ж ті діти, які жили у царстві тишини. Вони сміються, бавляться один з одним, все прекрасно.
Ефективність реабілітації підтверджують і батьки, оскільки малюки починають чути і вільно розмовляти та живуть повноцінним життям.
Від народження в нас проблема з слухом. Ми народилися глухими. Нас е, прооперували нас у два з половиною роки. Імплант нам поставили, кохлеарну імплантацію. І з тих пір ми працюємо вже чотири роки. Е, пройшло часу після імплантації. Зараз ми ходимо до першого класу. Чує, так, так. Ми займаємося, працюємо.
Загалом на Прикарпатті проживають п'ятсот вісімдесят шість дітей з порушеним слухом. двісті з них навчаються у спеціалізованих школах для глухих та слабочуючих. Втім, медики кажуть, їхнє завдання – провести реабілітацію так, щоб ці малюки змогли піти у загальноосвітню школу і вчитися там на рівні з ровесниками. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.